Друзі, а ви знаєте, скільки насправді коштує військова допомога США Україні? Спойлер – значно менше, ніж заявляють. У Вашингтоні говорять про майже шістдесят мільярдів, але дослідження Economists for Ukraine показує, реальна сума вісімнадцять і три мільярда. Неочікувано, правда ж? Запитаєте, звідки така різниця? Справа в тому, що Україні, до прикладу, передавалася стара або вже списана техніка, а у США її оцінювали як нову. Ну це все одно, що купити десятирічний автомобіль за ціною такого самого, але із салону. Міноборони США каже, передали військової техніки на тридцять один мільярд. Утім, дослідження говорять інше. Йдеться про дванадцять з половиною мільярдів. Адже значна частина зброї – це списане обладнання, яке ще вчора припадало пилом на складах. Наступний пункт. Допомога через союзників. Вашингтон каже, що вклав двадцять мільярдів через Польщу та інших партнерів. Але скільки реально дійшло до України? триста сорок мільйонів. Решта – це загальні оборонні витрати, а не поставки для Зе Се У.
За три роки війни США надали Україні п'ятдесят дев'ять мільярдів доларів. З них тридцять два і шість мільярдів доларів пішли на бюджетну підтримку, зарплати, пенсії та інші витрати, що відшкодовуються через механізми Світового банку та ЮСАЙД. Публічні розповіді про допомогу Україні часто не враховують різницю між асигнуваннями та фактично наданою допомогою, зазначає керівництво організації Economists for Ukraine.
Крім того, багато грошей йде на закупівлю нової зброї у США, але поставки затягуються.
З виділених дванадцяти і одного мільярдів доларів на закупівлю нового обладнання реальна вартість допомоги для України оцінюється лише у п'ять і п'ять мільярдів доларів.
А ще дослідники звертають увагу на кредити, які тут же вкладаються в економіку США.
Наприклад, кредит у розмірі сто п'ятдесят шість мільйонів доларів дозволив Україні придбати локомотиви американського виробництва, підтримавши вісімсот робочих місць у Пенсильванії.
Виходить, допомагають не лише Україні, а й власній економіці. Тож що маємо у підсумку? США витрачають на допомогу Україні майже стільки ж, скільки на комунальні послуги своїх е, урядових будівель.
Фактична вартість військової допомоги США Україні становить вісімнадцять і три мільярди доларів, тоді як ще тридцять два і шість мільярдів доларів було надано у вигляді бюджетної допомоги, здебільшого через механізми відшкодування витрат. Таким чином, загальна вартість наданої допомоги за три роки склала п'ятдесят дев'ять мільярда доларів, в середньому близько сімнадцяти мільярдів доларів на рік. Повідомляється, що це відповідає лише нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка федерального бюджету США. Для порівняння, це приблизно стільки ж, скільки Вашингтон витрачає на утримання та енергозабезпечення урядових будівель.
От цікаво, звідки Трамп бере ці суми? триста п'ятдесят мільярдів, п'ятсот мільярдів. Тільки мені одній це схоже на шантаж і здирництво.
Тим часом українці та європейці переживають, що з поверненням Дональда Трампа у Білий дім постачання зброї для України суттєво зменшиться або і взагалі припиниться. Але ці страхи не більше, ніж частково обґрунтовані. Адже Байден ще на дві тисячі двадцять п'ятий рік забезпечив нам постачання. До того ж, самі європейці активно включилися, і ми власними силами теж розвиваємо військове виробництво. Тож що нас чекає цьогоріч, далі в сюжеті.
Якщо Америка перестане постачати озброєння, то Україна за нинішньої інтенсивності боїв зможе воювати не більше чотирьох місяців. У такому разі вже наприкінці весни З С У зіткнуться з нестачею деяких боєприпасів.
Без військової допомоги С Ш А Україна має достатньо зброї, щоб продовжувати вести бойові дії у нинішньому темпі до літа, заявили нинішні та колишні західні чиновники. Після цього Київ може виявитися без боєприпасів і не зможе використати деякі із своїх найсучасніших видів озброєння.
Американське видання The Wall Street Journal із посиланням на свої джерела у Білому домі у своїй новій статті стверджує, що відсутність постачання озброєння може серйозно вплинути на ситуацію на фронті.
В данный момент украинская В П К может э, обеспечивать потребности сил обороны Украины на уровне тридцати процентов. Именно вот этот фактор, к сожалению, есть ахиллесовой пятой, на которую давят наши стратегические партнеры, прекрасно понимая, что без внешней э, военно-технической помощи Украине будет весьма проблемно.
До зміни влади у Білому домі адміністрація Байдена зробила максимум можливого, аби постачання американського озброєння не припинялося і навіть після зміни влади.
Байден намагався забезпечити Україні можливість продовжувати конфлікт якомога довше до свого звільнення з поста. Його адміністрація організувала відправку зброї з американських запасів і уклала контракти на постачання оборонної продукції, включаючи боєприпаси, перехоплюючі системи П П О та транспортні засоби. Ці постачання планується продовжувати до дві тисячі двадцять шостого року.
Наразі вітер дме в інший бік. Новий президент Дональд Трамп перевернув все з ніг на голову. Незрозуміло, чи триватимуть постачання зброї Україні й надалі.
For example, the United States be willing to sell to Europe weapons and ammunition, et cetera, uh, for uh, Ukraine?
Это будет зависеть от деталей, например, готовы ли Соединенные Штаты по-прежнему поставлять в Европу оружие, боеприпасы и так далее для Украины. Если да, то ответ однозначно будет положительным, потому что, конечно, это будет дорого, но, знаете, в Вашингтон можно было бы отправить, скажем, тридцать миллиардов баксов, и если бы это дало Украине то, что ей нужно, скажем, еще на год или два, скажем так, для уникального оружия, которое способны предоставить только Соединенные Штаты, особенно в большом количестве.
If so, easily because it would be expensive, but uh, you know, example, let's say thirty billion bucks uh, uh, to Washington, and it uh, got Ukraine for, let's say, another uh, year or two of uh, the unique uh, that only United States are uh, capable of providing at, uh, especially in quantity, uh, then that
Тогда это было бы относительно простым решением. Если же Соединенные Штаты не захотят продавать оружие Украине, это будет гораздо сложнее. И особенно в таких областях, как П В О, это может стать проблемой.
Наразі українська військова промисловість виробляє зброї на тридцять мільярдів доларів на рік. Роком раніше цей показник був у шість разів менший. У дві тисячі двадцять п'ятому році Великобританія виділяє Україні на військову допомогу чотири з половиною мільярдів фунтів стерлінгів. Норвегія виділяє три з половиною мільярди євро військової допомоги. Також пакет військової допомоги від Є С на цей рік швидше за все істотно зросте. Про збільшення військової допомоги заявила заступник голови Європейського Союзу Кая Каллас.
Ми також обговорили і міністри широко підтримали нову ініціативу щодо військової допомоги Україні. Деталі та особливо цифри будуть узгоджені та обговорені на позачерговому європейському саміті шостого березня. Є С прагне поставити Україну в сильну позицію, щоб вона могла сказати «ні» поганій угоді. Кая Каллас, заступник голови Є С.
Американська військова допомога суттєва, але й без неї Україна може і надалі протистояти агресору. Головне, аби допомога від інших партнерів надходила у заявленому обсязі. Наприклад, Європа вже суттєво наростила випуск снарядів і може вже повністю поновлювати українські витрати у цьому військовому компоненті. Але найважливіше – це розвивати свій В П К, аби не залежати у цій війні від заокеанських та інших можливих обставин.
Ну а під куполом своя атмосфера. Там розгорівся скандал, коли нардепи провалили голосування за виклик урядовців для роз'яснень щодо угоди про рідкоземельні копалини між Україною та США. Співголова порошенківської фракції Ірина Геращенко наголосила, що депутати мають знати, що відбувається із нашими надрами.
Лише сто чотирнадцять депутатів підтримали вимогу Є С і «Голосу» негайно викликати до Верховної Ради тих представників уряду, які ведуть перемовини про угоду про надра. Верховна Рада має право знати, що відбувається з українською власністю, але «Слуги» і О П З Ж проти.
А нардеп Ярослав Железняк із «Голосу» пише: голосування проводили двічі, але коаліція відмовилася голосувати.
Причому аргументація: урядовцям дуже важко зараз, не відволікайте їх.
Тим часом «Європейська правда» вже опублікувала повний текст угоди про копалини, з якого стало відомо, що документ підпише перша віце-прем'єрка, міністр економіки Юлія Свириденко. Сама ж угода між Україною та США передбачає створення спільного інвестиційного фонду для відбудови країни. Україна зобов'язується передавати п'ятдесят відсотків доходів від монетизації природних ресурсів у цей фонд, яким разом з американцями керуватимуть спільно. А як вам такі умови угоди? Чи вважаєте їх справедливими і вигідними для нас? Напишіть в коментарях свою думку.
Екс-прем'єр Британії Борис Джонсон підтримав оновлену економічну угоду президента США Дональда Трампа з Україною щодо корисних копалин. В інтерв'ю Політіко Джонсон розповів, що бачив останній проєкт документу і вважає, що він більш сприятливий для України, ніж перший варіант. За його словами, підписання цього документу є єдиним способом рухатися вперед у завершенні війни. Крім того, Джонсон провів паралелі між запропонованою угодою та ленд-лізом США, запровадженим на підтримку союзників під час Другої світової війни.
Так, це грабіжництво, якщо дивитися з одного боку, але таким самим був ленд-ліз у сорок першому році. Я дійсно вважаю, що нам потрібно пройти через цей етап, визнати, чим насправді є ця угода. Я дивлюся на цей документ і бачу в ньому позитивні моменти для України. Я думаю, що він містить зерна надії та прогресу.
Ба більше, Джонсон додав, що нинішній проєкт пропозиції тепер зобов'язує США підтримувати вільну, суверенну та безпечну Україну. А як вам позиція Бориса? Підтримуєте? Напишіть.